Если говорить о дорогах, о покрытиях, неудовлетворительные.
Плохое.
Ну, хотілося б лучше.
Центральні вулиці нічого, Незалежності і Гагаріна, а остальні то все наглядне пособие.
До, до старого центра, от пекарни, ну это, это же вообще кошмар.
Скажем так, пятьдесят на пятьдесят, в хорошем состоянии, в плохом.
Во дворах плохо.
Ну, по состоянию броварских дорог могу сказать то, что не хватает им реконструкции, реставрации.
Стан як був поганий, так і залишився поганий. Нічого не змінилося.
Броварчани скаржаться на стан місцевих доріг. У соціальних мережах користувачі навіть визначили топ двадцять найгірших, на їхню думку, броварських вулиць та доріг із найгіршим дорожнім покриттям. З приводу цього ми звернулися до місцевих чиновників, аби з'ясувати, що саме вони думають з приводу стану міських вулиць і що збираються з цим робити. На наш запит ми отримали офіційну відповідь міської ради. Влада стверджує, що у Броварах немає жодної вулиці або дороги, яка перебуває в непридатному для експлуатації стані. Сьогодні ми перевіримо, чи насправді це так. Найперше прямуємо на вулицю Сідова. Нам її дуже радили наші користувачі, е, радили в лапках. Коротенька вуличка, але цей нетривалий шлях для автомобіля може дуже дорого коштувати. Але дорога достатньо коротка, тож ми прямуємо далі. Ми приїхали на вулицю Київську, і не було в нашому списку, але на цю місцину обов'язково потрібно було завітати. Цікаво, що ці ями, ця частина дороги знаходиться якраз навпроти автомагазинів, дуже символічно.
Ну, подсыпаю я уже года три-четыре, а то может и больше. Ну, уже со стройки ничего не осталось. Воно месяц-два, и все втрамбовується опять яма.
На цій ямі дуже чітко видно, що тут як мінімум три рівня, тобто такий кратер загальною глибиною близько чотирнадцяти сантиметрів.
Другий день нашого тест-драйву броварських доріг, і ми їдемо в район Пекарні. Отож, вулиця Радгоспна. Реально, це поки що найгірше, що нам вдалося побачити в Броварах. Ну, ям насправді більше, ніж цілого асфальту. Я так розумію, для пекарні це, це норма.
Нас попереджують.
Да-да-да-да-да. Я не знаю, що тут ще можна коментувати. Хочеться утікти з цього забутого владою району. Зараз ми в центрі міста на бульварі Незалежності. Більш-менш нормальні дороги, але зараз ми спробуємо звернути в двори і побачити, що відбувається там. Вулиця Красовського, дійсно нема до чого придратись. Так само дорога майже в ідеальному стані, рівне дорожнє полотно, ну, практично жодної ямки. Двори на Енгельса, те саме, що і на Лагуновій, на Кириленка, подекуди на Воз'єднання, ну, в принципі, по всьому місту. Тобто на дворові проїзди ніхто особливої уваги не звертає. Кілька десятків метрів вулицею Фурманова коштувало нам жорсткого удару каналізаційним люком об днище автомобіля, але те, що ми побачили в кінці, перевершувало наші всі очікування.
Мы сколько обращались, и говорят, что у вас есть дорога, а у нас ее нет. Как депутатов выбирают, так они и это, обещают нам дорогу.